Ну, щодо налаштування, тут насправді дуже все просто. У нас були не дуже виразні ігри в цьому чемпіонаті, лівий берег в тому числі, і ми завжди говоримо, що такі ігри можуть бути. Ми ще не є настільки стабільна команда в плані результатів, в плані гри. І тут важливо, як ми проведемо наступний матч. І сьогодні гарна команда відреагувала, хороший поєдинок провели у всіх аспектах, і дійсно хороша перемога. Мені здається, взагалі початок гри був правильний, і тут про переломні моменти я би не хотів говорити, тому що коли команда зразу з перших секунд матчу, ти бачиш, що команда максимально сконцентрована, оце важливо. Це важливо, ти розумієш, що команда дійсно сьогодні, сьогодні готова змагатися за результат. Тому це для мене сьогодні важливо було це, як ми почнемо гру. Мені важко, я, якщо брати періоди в грі, де ми не контролювали трішки, то це початок для мене, це початок другого тайму. Хоча тут десь і рефері вплинув, тому що зразу перший фол, коли Гайдучик в центрі поля, і такий ж самий подібний тут свиснув, там не свиснув, десь вплинули, і в нас, вони нас закрили, там п'ять чи шість стандартів підряд було. І отут важливий момент ми перетерпіли, тому що був рахунок два один. Я думаю, що цього, що було сьогодні, достатньо. Ви ж бачили, скільки результативних сьогодні дій. І я дуже щасливий за нього. Я ще раз скажу, я йому це казав, дуже важливо, що він е- гравець, який міняє цю команду, е- і щоб він не переживав за м- результативність. Можливо, зараз він трошки відпустив це і зразу ж став результативним. Можливо, це, я, я сподіваюся. Звичайно, хочеться, щоб він в кожній грі, я йому цього бажаю просто, щоб він в кожній грі, тому що е, сьогодні ви побачили Степанюка, який виглядав сьогодні дійсно не, не тільки результативним дієм, як він ще показував команді, як потрібно боротися в кожному мікро, мікродуелі, мікроепізоді. Це важливо, це дуже важливо.